Заключна 49-та сесія року пройшла у виконкомі міської ради.
Объявляю 49-ю сессию городского совета открытой.
Першим питанням за пропозицією депутатів було розглянуто питання про присвоєння звання почесний громадянин міста Марганець Тамарі Іванівні Єгоровій.
Я очень тронута таким вниманием к моему скромному труду. Я думала, меня вообще уже все забыли в городе. Но это было бы, ну, нечестно сказать, что забыли. Поэтому я очень благодарна жителям города и вам, лучшим представителям здесь, за внимание, за оценку и за то, что вы меня еще не забыли.
Далі депутати ухвалили питання внесення змін до місцевого бюджету, затвердили декілька програм соціального плану, економічного та культурного розвитку міста. Розглянули та ухвалили питання організації громадських робіт на 2014 рік. Затвердили стратегію розвитку міста до 2015 року, питання про продовження до 2015 року дії міської програми розвитку первинної медико-санітарної допомоги в місті Марганець на 2011-2013 роки. Особливу увагу закцентували депутати на питанні про намір передати в оренду приміщення та обладнання котельні, яка знаходиться на балансі Марганецької загальноосвітньої школи номер 7.
Это совершенно новый вид топлива. И специалистов нету, и по разным городам мотались и Ирина Николаевна, и Суганяка, и я, и Яковенко. Нет специалистов нигде. И пока мы нашли тех людей, которые имеют на это разрешение, дозволы, какой-то опыт работы. Но это новое, оно всегда идет с трудом. Но бояться нового не надо, надо идти дальше. Газ колись кончится, понимаете, ну и так далее. А вообще в перспективе, мы когда общались, к нам приезжали специалисты, вообще есть предложение, к нам в город хотят войти, вообще показать, что такое солнечные батареи, кстати. И мы сегодня уже решаем, в какой школе мы поставим. Нет, там не получается в 10-й. Начинается все с маленькой школы, маленького помещения, да. Маленький садик или маленькая школа. Поэтому эти мы ведем разговоры. Автономно, пожалуйста, руководители школ и образования в целом могут сами еще поискать, посмотреть, найти способы, как брать электроэнергию, экономить деньги бюджета. Вот. И тогда уже будет Проще в этом плане.
Також на сесії було прийнято рішення про встановлення на фасаді будівлі Марганецького коледжу меморіальної дошки колишньому директору Адольфу Володимировичу Білозьорову. Ретельно розглянули та прийняли питання комунальної власності та питання врегулювання земельних відносин. Більш детально було розглянуто розміщення тимчасових споруд по вулиці Ворошилова.
Оцей рік, що буде, 14-й, ставиться така задача зробити проект розширення вулиці Ворошилова, ее расширение, убрать эти киоски и сделать за АТБ разворот автобуса, остановку и сделать новый маршрут автобуса, чтобы люди района Юбилейный не ходили от Фокина, не шли на Лермонтова и будут думать, есть ли там в автобусе места или нет. Задача, чтобы район Юбилейный имел свой транспорт, свой автобус, будем так говорить, который, отходя от АТБ, идет дальше автобус до больницы, на Ворошиловку, центр, вокзал и так далее. То есть район Юбилейный должен получить для себя новые условия, как транспортные, так и комфортные по передвижению, и не должно быть затора на улице Ворошилова.
За депутатською пропозицією Олександр Олександрович Кострикін зачитав лист звернення міських депутатів до президента України Віктора Федоровича Януковича.
Від імені переважаючої більшості членів територіальної громади міста Марганця звертаємось до вас у складний час для України. У нашому місті проживає майже 50 тисяч громадян, діяльність яких в основному пов'язана з Марганецьким гірничо-збагачувальним комбінатом. Своєю щоденною працею наші гірники, працівники бюджетних комунальних підприємств забезпечують добробут своїх родин і країни загалом. Їх обурення ситуація, яка складається на сьогоднішній день, коли окремі політичні сили, які не мають жодного конструктивного плану, деякі депутати Верховної Ради України, очільники міст, підтримують страйки, скеровуючи вуличні протести на насильство, вандалізм, противоправне захоплення адміністративних громадських будівель. Ніхто не має права порушувати громадський порядок, підбурювати на агресивні дії. Ми підтримуємо євроінтеграційний курс, але вважаємо, що і стратегічне партнерство з Росією є для нас необхідним. Шановний Віктор Федорович, просимо вас вжити всі можливі заходи по стабілізації політичної та економічної ситуації в Україні, закликати мітингувальників приступити до роботи, а депутатів Верховної Ради України до прийняття важливих рішень, а саме державного бюджету України на 2014 рік.
Заслухавши доповідача, депутати поставили свої підписи під зверненням. Наприкінці депутати розглянули подання прокурора, яке зачитала заступник міського голови Леся Михайлівна Дуплій. Питання стосувалися врегулювання земельних відносин.
Господин Тур в городе, он Пренебрегает органами влади и фискальными органами. Всем пренебрегает. И ему это удается. Я не знаю почему, кто лоббирует его интересы, но ему это удается. Яркий пример. Улица Ворошилова. Кафе «Джокер». Самовольно занял землю, самовольно вылез за красную линию, выперся, и ему удалось оформить документы в ГАСКе, когда новый закон про містобудівну діяльність, который лишив орган місцевого самоврядування видавати, ну, підписувати акти вводу в експлуатацію, на сьогодні це право делеговано ГАСКу, Державної архітектурно-будівельному контролю, інспекції. Він отримав там, не знаю за які кошти, і дозвіл. Сьогодні, що ми маємо з вулицею Ворошилова? Це ужас, який там. Ми приймаємо рішення за бюджетні кошти розширити вулицю для того, щоб там не було ніяких столпотворень і так далі. А розширять ми впираємося в джокер цей. Значить, ми що повинні? Зносити його.
Узагальнив розгляд питання міський голова Олег Григорович Бідняк.
Спасибо. Я считаю, у нас буде в протоколі прописано, надамо інформацію для прокуратури про розгляд цих питань. Вот, буде документ, соответственно, в ті сроки, які положено по закону. Тісніше спілкуємося, і нам прокуратура допомагає, ми прокуратурі. У нас одна задача, щоб люди Марганця жили краще, щоб закони виконувалися, тому що те, що робиться в Києві, от, воно до добра не приводить. Ото итоги щука, рак і лебедь. У нас одна робота усіх. Ми державні службовці. І депутати прирівняні до службовців в інших законодавчих актах. Я дякую депутатам за роботу, дякую, Андрію Михайловичу, вам. От. На цьому об'являю сесію закритою.
Дякую за увагу.
Всього депутати розглянули більше 80 питань. На цьому сесійний рік завершився.